Ми були на виставці собачок, що відбувалась перед Хеллоуіном. Там були різні тварини, не лише собачки, були й котики, черепаха, навіть змія. А ще була собачка в інвалідному возику. І, як ви можете побачити, вона з легкістю продемонструвала, як вміє лежати. Мене це дуже вразило. Навіть була дівчинка з іграшковою собачкою, і всі були раді її підтримати. Запросили на сцену, сфотографували і поаплодували. Це було дуже мило. І всі вони були частиною цього свята. В нас теж є песик, пуділь, але ми не записали його на участь. Я думала, що там будуть високі стандарти, що собака має бути тренована, спокійна і готова до сцени. Також ми дізналися про захід дуже пізно і не встигли підготувати костюм. Але коли я побачила, як усе відбувалося насправді, я зрозуміла, що помилялася. Це була не виставка про ідеальність, а про досвід і нові емоції. Мене дуже вразило, як в Америці ставляться до своїх улюбленців. Неважливо, породистий песик чи ні. Головне, що його люблять і приймають таким, який він є. Наступного разу ми обов'язково візьмемо свого песика і влаштуємо йому таке свято.